Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачний пиріг з лаваша з куркою та грибами. Обсмажуємо одну цибулю з одним курячим філе великого розміру. Додаємо пів кілограма печериць. Тушкуємо до того моменту, щоб з печериць і курки не залишалось рідини. На лаваш намазуємо плавлений сир м'який. Я ще додаю песто 2-3 ложки, ви можете не давати. Все добре розмазую і викладаю нашу начинку. Начинку також я солю, перчу до смаку. Поверх начинки натираємо щедро сир. Краще взяти моцарелу чи сулугуні. І закручуємо наш лаваш рулетом. Поверх рулету я даю одну ложку майонезу і одну ложку сметани. Все добре розмазую і засипаю насінням. Випікаю при температурі 200 градусів 20-30 хвилин. Після того, як витягнете лаваш з духовки, дайте йому 5-10 хвилин, щоб трошки остиг. І насолоджуйтесь смачним пирогом.